Її спорт – фехтування на шаблях. У 13 років дівчинку зачарував спортивний одяг фехтувальниць. До того ж костюм закриває спортсменок з голови до п'ят. У 2009-му Мухаммад, яка виросла в Нью-Джерсі, вперше стала чемпіонкою США, а в 2014-му – чемпіонкою світу разом з командою. У Ріо вона також належить до команди потенційних медалістів.
I want to change that.
Вона – обличчя мусульманок у США.
I want to be Olympic level athletes and compete for the United States. When I was growing up, I feel like I didn't have a Muslim athlete, a Muslim female athlete that I could look to.
Коли я була ще дівчинкою, то відчувала, що немає спортсменки-мусульманки, на яку б я могла рівнятися.
У США вона справжня зірка, власна модна колекція, щоденні запрошення на телешоу. Журнал «Тайм» включив її до переліку 100 найвпливовіших людей. Її історія дійшла і до великої політики.
When Team USA marches to the next Olympics, one of the Americans waving red, white, and blue will be a fencing champion wearing her hijab,
Коли американські спортсмени виступатимуть в Ріо, однією зі спортсменок під прапором США буде чемпіонка з фехтування, яка носить хіджаб. Це Ібтігадж Мухаммад.
Ibtihaj Muhammad.
Спортсменка не з чуток знає, що таке дискримінація. Спортивними досягненнями вона сподівається змінити ставлення до мусульман у США.
It's a tough political environment that we're in right now, and I think Muslims are under the microscope, and I'm hoping to change the image that people may have of Muslim women.
Ми живемо в складні політичні часи. На мусульман дивляться особливо прискіпливо. Я сподіваюся змінити імідж, який склався у людей щодо мусульманських жінок.
No, I'm pretty boring, actually.
Однак зміни не стаються за один день.
I because in our society travel so much.
Успіх на Олімпійських іграх у Ріо міг би стати кроком до них.
Inspiring.